Ось такі дві пляшечки із водою, ґрунтом та якоюсь рослинністю із Влтави та якоїсь маленької гірської річечки з Німеччини ми привезли свого часу додому. Вони в нас стояли в пляшках ось уже більше року закриті. Нарешті ми тепер маємо для них красивий резервуар у вигляді пляшки з-під українських віскі Мікулін. Зараз будемо переливати. І в нас буде нова закрита система з європейських річок. Можливо, тут навіть Дунай. Але не пам'ятаю, мені здається, що все ж таки це річка з Німеччини. От, потім перекладемо камінчики. Кіт прийшов допомагати. Кіт, тобі цікаво? Кота не видно. Ось були такі некрасиві пластикові пляшечки, а стане така одна красива. Потім очиститься, буде водичка прозора. Зараз перелиємо другу пляшечку. Там пташечки за вікном літають. Зараз відкриємо її. От вона в нас рік стояла закрита, як і ця пляшка. Я відкрила, абсолютно нема ніякого запаху неприємного. Так, ще зараз і цю відкриємо, подивимося, що в ній всередині. Не відкривалася з весни двадцять третього року, а сьогодні зима двадцять четвертого. Грудень, кінець двадцять четвертого. Абсолютно немає ніякого запаху. Взагалі нічим не пахне. Навіть якоюсь річковою водою. Треба буде залишити ще місце для, так би мовити, сухого осаду, травички, водорослей і камінчиків. Потім закриємо, і буде красота у нас стояти на підвіконні.
В більшій пляшці було лише каміннячко, водоростей. Так собі лише, мабуть, якісь примітивні, які осідали на стінках. А в цій пляшці меншій ні водорость. Тому я зараз її сюди долию, а потім покидаю туди камінчики. Спробую перелити. О, дивіться, водорості. Ну, потім зайву водичку одлию. І тепер вже красота зелена буде плавати. Так все трошечки через те, що я роблю на вікні, не дуже гарно видно, бо проти світла. Але потім спробую вам показати вже на нормальному освітленні, як це буде гарно виглядати. Думаю, що отримую купу хейту від своїх близьких молодих родичів за те, що я супероператор. Ну, вже як є. Зайву водичку одлиємо. Ой, все прозливала. Так. Далі ще покладемо сюди. Там на камінчиках є якісь водорості. Ось, дивіться. Бачите, зелененькі. Я сама нічого не бачу. Чесно кажучи, не знаю, що ви там розберете. Знову кіт прийшов, йому цікаво. Він мене не критикує. Він критикує цілий світ. У нього сьогодні дуже замріяний настрій. Бульк. Так, ну все, досить. Закриваю. Трошки треба злити води. І закриваю кришкою. Трошки залишили там повітрячка свіжого їм. Опа! Красота! Треба сказати, що в перші дні війни я наші закарсиси ховала з вікна, бо думала, що якщо будуть наше місто бомбить, то щоб наші закарсиси хоча б не постраждали. Ну, поки що муть, але потім вона очиститься і буде красотою.